Як Наталія Іванівна керує народним колективом, вперше ми виконуємо таку пісню. За 10 років, які ми виступаємо тут у Трускавці, у цій залі, також вперше подібна пісня сьогодні буде лунати з цієї сцени. Це пісня про маму. Ми цю пісню написали для нашої мами, для Наталії Фаліон, але даруємо і присвячуємо цю пісню усім матерям нашої прекрасної, багатостраждальної батьківщини України. І зараз ми хочемо її вам подарувати. Для цього я хочу запросити на цю сцену свою сестру Катерину Фаліон. Будь ласка, зустрічайте її оплесками. А також невістку батальйона, мою дружину Тетяну Фаліон. Прошу. За сценарієм на цю сцену ще мав вийти Костянтин Фаліон, Іван Фаліон, Михайло Фаліон, Христина Фаліон, Захар Фаліон і Макар Фаліон. Такий собі дитячий батальйон, адже вони також про бабусю свою заспівали, вони таке мали бажання, але ми вирішили не робити на курорті тут революції, дітей не взяли, вони ходять в школу, але їхні голоси у цій пісні ви обов'язково почуєте. І так, пісня, яку ми даруємо і присвячуємо усім матерям планети Земля. Пісня про маму.
Буває сумно, буває зле, буває, що взагалі нестерпно. Життя буває таке гниле, що кулаки безпорадно терпнуть.
І скули зводить немає сил, і поливає всіма дощами, коли ні весел, ані вітрил, згадай лише колискову мами.
Неважливо, скільки зараз тобі літ, сніг чи злива, мама завжди цілий світ. За вітрами відчуй її серцебиття, кожна мама то надія, то життя.
Буває, мусиш іти у брід або звертати весь час дороги. Життя буває суцільний лід, не підведешся ніяк на ноги.
Воно не завжди солодкий мед і залишає глибокі шрами, коли не можеш іти вперед, згадай лише ніжні руки мами.
Неважливо, скільки зараз тобі літ, сніг чи злива, мама завжди цілий світ. За вітрами відчуй її серце биття, кожна мама, то надія, то життя.
Для когось мама, а для нас вона бабуся. Коли бабуся поруч, я нічого не боюся.
Немає страху і жодна вавка не пече, коли бабуся дує і тримає за плече.
Коли погано чи коли в душі тривога, бабуся мов швидка невідкладна допомога.
Завжди підтримає і не розкаже мамі й тату. Каже, давала клятву особисто Гіппократу.
Бабуся супер, бабуся краш, бабуся френд. Люба проблема, у неї завжди хеппі-енд.
Такої більш нема, вона одна з мільйону. Ми скоро вступимо до лав бабусиного батальйону.
Її любов чиста як роса, в її очах усі моря і небеса.
Її любов не просить узамін нічого, вона за тебе лиш попросити може Бога.
Неважливо, скільки зараз тобі літ, сніг чи злива, мама завжди цілий світ. За вітрами відчуй її серце биття, кожна мама, то надія, то життя.
Щиро дякуємо, шановні друзі. А цю пісню для вас виконувала Тетяна Фаліон, Катерина Фаліон, Сергій Фаліон та заслужений діяч культури України і просто маманя комбат Наталія Іванівна Фаліон. Щиро дякуємо! Будьте здорові! Слава Україні!
Героям слава!